Усім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom, і це новенький відеоогляд свіжої моделі РЛК від Hot Wheels. Не просто так в мене знаходиться Lowrider Impala, до речі, теж відносно нова модель, тому що до мене приїхала посилка з ще однією lowrider моделлю. Це в нас знаходиться новенька Monte Carlo в такому бірюзовому виконанні. Знову ж таки, посилка приїхала офіційно від Mattel. Запакована ось так. Ну, в принципі, як і попередня. Якогось особливого пакування нема, лише одна смужка скотчу. Це, напевно, для якоїсь суперської економії. І ми будемо її розпаковувати і дивитися, що ж там за модель. І ось така картинка мене зустрічає. Дивно, що дві коробочки збоку лежать, а не як в минулій коробці ось так вони знаходилися. Ну, тим не менш, приїхало те, що я замовляв, ось такі от дві штучки. Бачимо Chevrolet Monte Carlo 75-го року випуску. Між іншим, саме Monte Carlo випускалося з 69-го року по 2006-2007 рік. І всього було 7 поколінь саме Monte Carlo. Бачимо ось таке бірюзовеньке пакування. Hot Wheels, collectors.com, знову таки якісь номери партії, які, між іншим, однакові є. Так, бачимо Mattel, все офіційно, пломбочки всі на місці. З різних сторін ми подивилися. Тут добре, тут добре, все прекрасно. І якусь нам потрібно буде розпаковувати. Навіть не знаю, чесно кажучи, яку саме. Та, в принципі, без різниці. Давайте цю ми відставимо в сторону. Попередньо я розпаковував по правій стороні, тому не будемо робити щось новеньке. І фантазувати також розпакую по правій стороні. Так, тут трошечки потрібно буде піддіти, щоб коробочка не порвалася. І акуратно нас зустрічає ось така емблема Redline Club. Витягуємо, і появляється ось така шикарна, просто шикарна коробка. Виглядає, як і попередня. Знову ж таки, зображення майже однаково, ті ж самі пальми є, та ж сама архітектура, тільки по бокам бачимо, що якесь зображення зовсім інше, зовсім інші фігури. Тут і тут. Тут більше на якийсь будинок похоже, тут на якісь фігури. Але, в принципі, у всьому іншому аналогічні коробочки. Як на мене, мені більше подобається в синьому виконанні, але обидві зроблені в стилю Майамі. Отже, витягуємо ми бокс. Догори в нас знаходиться машинка, знову ж таки, ось така ліврея. Відрізняється трошки від червоної. І витягуємо нашу красоту.
Дуже смачно виглядає, насправді нереально круто. Тільки мене дуже цікавить, чому тут зеркальця нема. Можливо, це така вже комплектація просто. Але тим не менш, витягуємо ось таку захисну цю. І ось так машинка виглядає. Неперевершений колір. Дуже гарно переливається на світлі. І треба її буде витягувати з коробочки. І ми будемо її витягувати. Все рівно якийсь слід лишиться, але тим не менш, ось так вона виглядає. Бачимо деталізацію на лобовому склі. Якась ліврея розмальована. Ззаді 4 великих динаміка. На багажнику знаходиться сердечко. Бачимо номерний знак. Джеф, Джефа, JF. Ну, Джефа. Нехай буде Джефа. Monte Carlo написано. Неперевершено виглядає. І по нижній частинці ми бачимо Chevrolet Monte Carlo, Hot Wheels. І в нас є така гарна підвісочка. Так, ну що ж, давайте ми попробуємо її відкрити, подивитися, чи вона взагалі функціонує. Так, вона функціонує. І це дуже приємно. До речі, підвіска набагато краще тут регулюється, ніж в червоній моделі. Ну, скоріш за все, це просто мені так попалося. Тут набагато вона свобідніше рухається. Тобто, в будь-якому положенні ту машинку можна поставити. Як так, так і, до прикладу, якось так, не знаю. От так. Це, до речі, дуже прикольно, бо в червоній імпалі це було набагато складніше чомусь зроблено. Не розумію, чому. Можливо, якась перша, самі перші моделі першої версії. Хоча не впевнений. Ось так вона виглядає. Зараз візьму якийсь стенд і трошки покажу зблизька. І ось так прекрасно ця модель виглядає на світлі. На щастя, я не зміг втриматися і не витягнути в червоному виконанні нашу імпалу. І ось так вони разом гарно, гармонійно виглядають.
В планах в мене ще купити Monte Carlo в зеленому виконанні, зняти для вас огляд, і також Імпалу купити в синьому і в рожевому виконанні. Коштують вони немало, але ці моделі насправді того варті. Тому підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.